Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Париж оголосив про черговий етап підтримки України, який включає передачу додаткових засобів протиповітряної оборони та бойової авіації у межах нового пакета допомоги. Збройні сили України отримують партію ракет класу «Земля-повітря Aster», призначених для систем SAMP/T, а також нові винищувачі «Mirage 2005-F». За словами президента Франції Еммануеля Макрона, найближчим часом також стартують нові програми підготовки українських пілотів і фахівців із технічного обслуговування сучасних літаків. Він наголосив, що метою цих дій є не лише зміцнення української обороноздатності, а й продовження тиску на російську військову машину. Перші винищувачі «Міраж» уже знаходяться в Україні і проходять бойову адаптацію в умовах реальних операцій. Ці літаки продемонстрували високу ефективність під час відбиття повітряних атак, що підтвердило доцільність розширення французької авіаційної підтримки. Експерти зазначають, що нова партія винищувачів і ракет дозволить зміцнити багаторівневу систему протиповітряної оборони України та підвищити її стійкість перед комбінованими ударами, хоча точна кількість переданих літаків не розголошується. Джерела у військових колах прогнозують постачання до двох десятків «Mirage 2005-F» упродовж найближчих місяців. Крім того, Франція розглядає можливість збільшення виробництва ракет «Aster» для швидшого поповнення українських запасів. Уряд також веде консультації з партнерами в межах Європейської оборонної коаліції щодо координації поставок озброєння та навчальних програм. Така співпраця має забезпечити стабільність підтримки України в довгостроковій перспективі і посилити її здатність протидіяти повітряним загрозам. Економічна підтримка залишається важливою складовою співпраці. Франція готує нові фінансові інструменти для відновлення українського оборонно-промислового комплексу. Очікується, що частину виробництва компонентів для систем ППО та бойових літаків буде локалізовано на українських підприємствах у партнерстві з французькими компаніями. Таким чином, новий етап французької допомоги не лише підсилює оборонний потенціал України, а й формує довгострокову стратегію інтеграції українських збройних сил у європейський безпековий простір. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.